Хоче прорватися світло сонця через ці хмари. Ну, відти вроді заходу вияснюється. Думаю, що буде на день сонячно. Всім доброго ранку. Ми з України. Який у нас сьогодні розклад? Ну, сьогодні ми тут орати не будемо. Навіть якщо і сонце буде, нехай суше. Але у мене сьогодні друга задача. А саме зараз завезу, з'їздимо у лікарню, там треба, щоб послухали нашу внучку. А потім виїхати зразу з гаража, бо зараз повна машина буде диму. О, нехай тут стоїть, прогрівається. А що потім? А потім треба піти до пана Миколи. Він буде міняти радіатора у Т-150, щось той забитий, чи чорт його знає, нагріється. А в них є там теоретично почищений. На практиці не знаю, але теоретично він почищений. Та й допомогти йому замінити радіатора. Ну, це буде після того, як я приїду з лікарні. Все. Мабуть, тоді і включимося. От так. Ти чий? І що ти там робиш? І так. З домашніми цими справились. Справами. Йдемо. Йдемо до Колі. Стільки народу в лікарні, йо-моє, люди хворіють. Не було де машину покласти, хоч вона маленька. Так.
О, Коля вже й порозкидав, ті ляди познімав. Зараза, знов забув взяти цього держателя і. А мать його туди, ще й думав взяти. <clears throat> От ідіот. Ну, штатива. Коля вже й поміняв його, да? <laughs> Радіатора. Добрий день вам.
Поміняв, то я так заспішив міняти.
Та й зараз поміняємо. Будемо вручну чи будеш заводити того? А того по-любому прийдеться заводити, бо ж їхати за.
Чим його заправити?
В смислі, а нема, все пішло?
Що там десь було?
О. О, а там же ж винні чи не винні?
Це вона була, вони
Забрали вже?
В смислі, то ну винні.
Ну, та й що, а тобі?
Що я не
Да. Ну то. А та пуста, да? Да, та пуста. Ну то. А в КамАЗі є? А скільки тобі туди треба? Давай якесь відро вляємо.
Поїхати що це далеко.
Рома! Сюди! Тут тебе треба.
Даже діла не буде. О, то тут в тебе ще все прикручено. А я вже думав, я нічого проснуся і. Це можна поки камеру виключити. Це до хрена.
Вроді не погнуло, за лопать зачепилася. Вроді не погнуло, нормально. Та й що, їхати за тим, а потім це і розбирати. Що, в принципі, можна і зараз розбирати, так? Да?
Та ми узор знімати, хуй.
Це що треба? Це знімати, то знімати.
Що треба знімати?
Усе перекладати. Бачок теж, так? Да? В общем, все треба розкручувати. Понятно.
Написано, що там
Ой-ой-ой. Тут би не помішало той. Та він сам зараз.
Він хуйовий. Там на нього такі головки маленькі є.
Тобі нашу.
Інтересно, що ви робите?
А, щось якусь там херню бачу носили. Ах.
Ти думаєш, через камеру побачиш?
Ага.
І що ти бачиш?
Та я світу включу. А може туди, аж туди побачу.
Ну да, видите, бачок я темно себе побачив.
Я не знаю, що я побачу. Тут вроді би, ну, деякі он замуровані.
Ну, а зверху?
А зверху я не знаю.
Він же чиститься туди, не зверху вниз, а знизу вгору. Ну, забиває верх.
Ну, раз викидає, то значить забитий. Ну чого ж він має викидати?
Та він на тому чуть-чуть на косині, ну той тік. А це тупо, що ти не бачив, він. Я пішов на ферму, а з нього пара летить, може він тікти.
Випльовує, так. Да. Випльовує. Ну, з верхньої нам не треба знімати, це то і треба міняти. Все, можна їхати за тим.
Їде?
Йти відкривати ворота.
О, Коля, а може кинути якусь херню? Там немає якоїсь. Не поб'ємо нічого. Ну да, це не кажи так. Ладно, їдемо за другим.
Ставили вікно.
Вже бички нема куди кидати.
То возьми, де є. Сергію знімаєш.
Охо-хо.
Трохи жарковато стало. О, а ну знімай, знімай.
Я ж весна, та ти, та й куди він їх везе?
У сітку.
Я купив, що? Може, хоч заберуть уже їх, коли вони там стоять. Так. Отако ми стоїмо, да?
Треба зачепився, блядь.
О. От система, блін. Один не підходить, треба все перечіплювати. Я ти кофе не п'єш.
Зараз візьму батька пішло.
О, коли буде?
А?
Коли це буде?
Так, а ті треба отдельно десь кидати.
Та там ще один є, я зараз принесу ще.
Ну, що там заради Саші довго кидати.
А ми що, будемо його назад чіпляти?
Ні, то болт тоді поскручувати з планками.
Ну да.
Біжи, включи воду, якщо там є вода.
Ну, як нема, то принесемо. Підійшов час кавопиття. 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 Вода, вода. Тут і бутилки ні, бутилка є. І вода є. І вода є. Ну ще треба принести, да? Зараз принесемо.
Так, наберемо водички, зробимо кофієчки. Кавовички. Таке питання, нахера ми це все розкручуємо, да? А справа в тому, що один радіатор не заміняє другого. Тут вже попереподоварували, попереварували, понароблювали хрен зна чого. І треба тільки ті вуха і тільки цей бачок. Та й того ми перечіплюємося. От так. Я люблю коля животних, но не до такої ж степені вже. Ну, он, кісточки від сливок у радіаторі понаносювала. Ну що ти будеш казати? А він каже, випльовує. Звісно, буде випльовувати. Та й хто це такий, га? Білка чи хто?
Та я відки знаю, бурундук.
Та як воно сюди залізло?
Я не знаю, що таке могло залізти сюди. І де це цей радіатор стояв, що тут наносили?
Ну, то це ще він, напевно, стояв десь, десь, десь. А хто його провірав? Ніхто не провірав. Так його і чистити не треба б. Прогнати щупом ці кістки повикидати, то і все.
А там що там якісь солома і листя є.
Та там що хоч є.
Це я правильно зібрав чи ні? Чи я...
Правильно, це в тебе з правої сторони. І ти праве вухо вчепив, все правильно. Так, патрубка треба. О, а тут вже і стекла нема. А де воно дів, що його не було?
Ха. Сам. Сам відчепив, сам причепив, сам поїхав, нікого не треба. А, причепив не сам.
Тепер, блядь, я блядь, нахуй, блядь, тут я.
А орати в тебе в цьому році теж багато, да?
Гектар.
Там.
20 соняшника і 50.
Там гектар у тебе.
І гектар стерні.
На горі, на тій, там тобі та гора.
70 кукурузи і плюс це.
Там тобі та гора. Дай. Чекай, бо я не можу підняти.
На язик треба попасти.
Ну, це хуйня зачепилась.
Ти на язик не попав.
Я не знаю. Не можу.
Як же воно зайде? Витягай її назад.
Та я вже не можу нікуди.
Я сам не держу, воно зараз виключиться мене з руки. Чи не держиш?
Так, чекай, я зараз лізу назад.
Шланга, блядь.
О, вроді воно.
Так, до мене не вкусив. Ну, тепер воно.
Воно таке.
Що це?
Пробуємо, да? Пробуємо. Якось так я робив. Не знаю як. Потім пішов туди.
І ось.
Болтики. А, ось то вони, да? А я не знаю, які
Всі впереді.
Ось впереді. А зверху тут, ага, зверху є різьба, так?
Там один треба той плоский. Гайка шайба. Давай я вискочу.
Да, там у мене не виходить.
Треба поїбатися. Поїбатися. Система дурна нахуй. Тут потягнуто.
Все, на сьогодні все. Зробили з Колею добру справу. Можна йти додому. Всім добра, миру, чистого неба і всі будьте здорові. До завтра.